Привіт! На огляді цікавий тримерок, який мені дуже подобається по дизайну. Ось давайте зробимо розпаковку. До речі, це бренд VGR, салон серія. Тобто салон серія — це значить, що виробник рекомендує використовувати і для роботи в салоні такий тример. Отже, давайте зробимо розпаковку. Зараз ми все подивимось, що тут і як. Так, значить, пакування традиційне, якісне, хороше, як смартфон. Тому це може бути хорошим подарунком, зверніть увагу. І ось так у нас виглядає сам тример. А ось подивіться, будь ласка, на цей дизайн, він дуже цікавий. До речі, це металевий корпус, тобто основа корпусу метал, і нижня частина це також метал, до речі. А ось, значить, тут хороший, до речі, акумулятор. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут вхід USB Type-C. Ось, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. І, до речі, тут акумулятор на 300 хвилин. Відповідно, якщо навіть ви замовляєте для власного використання, вам буде вистачати з головою цієї зарядки ось на досить великий термін. Тому якщо не часто є можливість заряджатись, то зверніть увагу. В Type-C також це зручно. Також тут є індикатор. Також це зручно. І дивіться, будь ласка, як він вмикається, вимикається. Тобто тут стрілочки, ось бачите, є стрілочки. Значить, повернули наліво, направо вимкнули, наліво увімкнули, направо вимкнули. Цікаве рішення. Він може ось так стояти, до речі, на столі. Ось бачите. Ось, давайте і подивимось комплектацію. Також, в принципі, цікаво. Кабель USB Type-C достатньо довгий, тобто це не для краси, а справді хороший практичний кабель. А щіточка мастило, і завжди звертаю увагу, подивіться, тут мастило трошки більше середнього. Як ми скажемо, якщо в середньому маленька пляшечка, тут вона достатньо більша, тут більше середнього. Також в комплекті 4 насадки: 1 мм, 2, 3, 4. Також, в принципі, зручно. Тому такий тример можна використовувати для гоління без насадки. Такий тример можна використовувати для підстригання, стрижки, стрижки бороди взагалі супер. Воно, в принципі, для цього створено. Окантування зробити на шиї, для бороди порівняти. Ось, тому, в принципі, хороша незамінна річ, в принципі, багатьох має бути, я вважаю, така річ. Завжди буде в нагоді. Ось, тому, кому цікаво, звертайтесь. У нас є магазин місто Київ, Велика Васильківська, 72, це Олімпійський другий поверх, там можна перевірити і забрати на місці. Також є доставка Нова пошта, Укрпошта, можна замовити через Інстаграм, посилання в шапці профілю, і на сайт переходьте, також можна замовити модель від